Як ви можете прокоментувати сьогоднішню гру, які у вас були завдання на сьогоднішню, на сьогоднішню гру, що вдалося виконати, що не вдалося. Можливо, чому. На сьогоднішній матч було завдання, тільки побіда. Задача не виповнена. Ну, просто що команда йде в лідерах. Ми бачимо, що кожна ігра, команда настраюється, стараються отобрати очки, доказати, що лідери теж вони хочуть теж бути в лідерах. Ну, поэтому хорошие команды, две хорошие команды. Я думаю, результат сегодня соответствует ей. А які у вас планы на сезон? Бажаете підвищення ну, в класі, грати вище ліги. Основна задача стає тільки виграти перше місце і, відповідно, якщо будуть фінансові можливості, виступати в Чемпіонаті. А думаєте, між між цими перервами Першим і другим якось підсилюватися. Ну так, ми над этим працюємо. але на сьогоднішній день є у нас предложение, просто там нужно з Якщо все вдасться,